Оу, Kurwa Matj. Йосип Жмурек. Нас взяли на кордони з контрабандою. І тепер я вже у польській тюрмі. Мусора курви ш'ють діло. Я віз дві бутилки вудки, а вони ш'ють три. Jestem, jestem, я у польській тюрмі. Ту єсть круто, все подобається мені. Ту лове Wi-Fi, благодать. Не те, що у Мостиській, kurwa mać. То єсть ліжко, а то кровать. І на сновиденко можна пісні сочинять. Дзвонила мама, щоб привітать. Завтра вся родина буде дзвонить вітать. Скільки місця, глянь кругом. Стільки місця у Мостиській має, хіба роддом. Срок скінчився, будуть виганять. Я в Мостиську не повернусь, зоставте тута, kurwa mać.